Друзі, всім привіт! На каналі розробника вийшло нове відео з приводу вищого оновлення Арени Breakout. Дуже багато цікавої нової інформації. Зараз ми все це прослухаємо. Відео буде англійською мовою, я для вас маю можливість перекласти. От, що ж, почнімо.
大家对于solo 模式的呼声，我们也都听到了。我们会有一张全新的地图。我们也认为现在的付费太琐碎了，热成像的进一步削弱，让它无法透过倍镜。下个版
Значить так. Буде соло, буде нова карта. Нерф Т7 нас чекає, Т7 тепловізора. Також чекають нас нові режими. Це так, в двох словах коротке передслів'я. Він анонсує те, про що він буде розповідати. Коротше, я вже це відео бачив. Скажу так, соло режим буде в тестовому варіанті. Також ви бачите перед собою зараз на екрані, вони додадуть ще декілька режимів нових, типу дезматча, я так розумію. От, там 4 на 4, як ви можете побачити, раунди. От, це додано для того, щоб урізноманітнити гру, для того, щоб призвичаїтись новим гравцям, наприклад, до керування, до зброї, звикнути стріляти. Тобто, ну, в когось викликає певний страх, коли він заходить в экстракшн шутер вперше. Він розуміє, що зараз стріляючись, так, умовно кажучи, в якомусь КС ви втрачаєте там, типу, одного бійця просто в раунді, у вас ще є там 4 людини, які можуть, в принципі, затащити, і у вас там 15 раундів, тобто далека перспектива, ви ще можете зібратися, відіграти знову краще. В екстракшені ви, типу, все програли, програли бій, втратили свій лут там на 500 тисяч. І це викликає певні страхи, тому я думаю, вони через це додали ці режими додають, щоб у людей було менше страху до перестрілок. Також знаю, що буде додано режим як Extraction, тільки ви там не будете втрачати свій лут, коли помрете.
Чи збережеться? Я думаю, що збережеться те, що ви, типу, налутали. Мені здається, він так буде працювати. Тут не пояснюється до кінця. Або я до кінця не зрозумів, але, типу, ви там заспавнились, ви там залутали там якихось 5 різних предметів, вас убили, ви з'являєтесь в себе в інвентарі з цими 5 предметами, наприклад. Я думаю, що це буде плюс-мінус так працювати. Або вони ще був слух далеко давно, що вони, типу, будуть конвертуватися просто в кеш. Тобто ці 5 предметів, у вас не буде 5 предметів, у вас при виході з матчу вони будуть конвертуватися в ту суму, настільки ви їх назбирали. Тобто, якщо там 5 предметів по 5 тисяч, сумується і просто гроші вам приходять, а не ці предмети. Отак от.
版本我们会有若干个全新的模式。
Так, що тут далі у нас?
Hello，大家好，我是暗区突围无限的项目负责人 Dave。
Так, він вітається.
首先呢，我想代表团队祝大家新年快乐，希望大家新的一年都有所收获，有 所突围，万事如意。
Вітає нас з Новим роком.
那很高兴今天和大家 分享我们近期的一些开发计划和想法，那也会就近期的一些社区比较热点的问题进行回应。
Бажаємо плідного нового року. Він хоче поділитися недавніми успіхами. Так, буде відповідати на актуальні вопроси.
首先呢，大家最关心的肯定是我们的新内容。
Може, вони чуть погано.
第一就是玩法模式，下个版本我们会有若干个全新的模式。
Так, перше. Перше нові режими.
我觉得这几个模式有一个 共 同的点啊，就是让大家可以以一个相对比较轻松的状态来进行游玩。
Про це я вже сказав вам.
这里我想重点提一下安全区模式。
Більш розслаблено і комфортно грати.
这是一 个如果你 在单局内死亡，你的装 备不会丢 失的一个玩法，那很适合前期想要去熟悉地图或者和朋 友 们进行轻松体验的玩家。
Типу, безопасний режим, ось він в беті зараз тестується. Ось о, бачите, те, що ви налутали, конвертується в гроші при виході.
那另外几个新模式也是我们常见的一些竞技模式啊，我们也会尝试做一些创新性的设计。
Це дезматч показують. Найбільш розповсюджені режими гри вони хочуть додати, типу дезматч.
那当然，大家 对 于solo 模式的呼声我们也都听到了，所以在下个版本我们会推 出solo 模式来进行试验。
Про соло говорить.
那当然，我们并不觉得solo 模式 会非常容易的解决玩家现 在 组队中出现的一些问题。
Соло для тестування, тобто вони будуть тестувати. Вони вважають, що будуть певні проблеми через те, що
对，所以我们可能也是以一个
коротше, ну, підбір, хлопці, я думаю, що соло плюс це, я не знаю, мені здається, що вони переживають, що не буде вистачати людей для гри. Типу, щоб і соло, і набирати плюс повні команди в командні матчі. Типу, вони на рахунок цього переживають, тому додають соло режим в тестовому форматі.
试验的方式来进行推出。
Так.
第二点就是在地图上我们会有一张
Так.
全新的地图是北部山区，那大家会有一个比较自由的探索空间，可能玩家可以 去更外围的地方去探索，也可以深入到我们一个最核心 的，也就是北山酒店内去进行比较刺激的一个对抗博弈。
Нова карта. Каже про більше свободи для дослідження.
对，所以玩 家在这张地图的选 择空间 也
Він говорить про дослідження карти, тобто я так розумію, що карта буде доволі велика, і я так розумію, що про те, що основним центром ось це буде основне приміщення, але в принципі карта буде доволі велика для того, щоб гравці, які хочуть досліджувати місцевість, а не просто йти на точку інтересу ключову, щоб лутатися, вони матимуть таку можливість. Тобто я вважаю, що вони будуть перенасичувати лутом інші місця карти, щоб спонукати людей не тільки ходити на топові місця інтересу, а й просто лутати карту, там десь по краю карти лазити, якщо ти в собі не впевнений, і лутати те, що ти можеш залутати, при цьому оминаючи гравців. Коротше, я так думаю, що він це має на увазі.
是比较大的。那此外呢，我们在这个北 山地图上也会有新的剧情线和新的BOSS 同步推出，然后给大家进一步呈现我们卡莫纳的世界观故事。
Так, готель Пішипа, будуть нові боси тут,
第三点就是在装备和道具上呢，除了常规我们每个版 本都会去 补充 的大量的内容，我们还会有一 些局 内的道具和局内的动态机制来丰富玩家的单 局体验，让 玩家每一局都会有一定的变化和惊喜。
нові квести. Нові квести, нові боси на цій карті. Плюс якась частина лору, я так розумію. Так, про спорядження, про контент.
那除了新内容外，我相信大家其实 会 更关注我们的一些局内体验的优化。
Хочуть покращити гру для соло.
第一点是我和我们团队都觉得最重要的优化就是降低玩家在单局体验的压力。
Оптимізація. Говорить про оптимізацію.
啊，我们会进一步的去优化出生点、撤离点 和 单局人数，同时会提升声音的准确度呀，以及去优化非常多的不可预测的 交战点位等等。
Що це для них дуже важливо. Оптимізувати точки появлення, кількість ворогів.
对，然后这一切的目的是因为我们不希望玩家在游玩的时候是寸步难行的。其实我们希望玩家更主动的以及 有预期的 去参与一 些游戏行为。
Хочуть оптимізувати карту, тобто, можливо, з'являться нові проходи, нові якісь варіанти отиграшу.
第二点就是热成像的进一步削弱。我们主要的削弱方式呢，就是让它无 法透过倍镜。
Хочуть більше активності на карті.
然后第一是这个比较符合真实的一个设定，然后同时从玩法上呢，我们也认为这是一个比 较合适的 改动。
Ослаблення тепловізора, хлопці, дивіться. Приціл, ви тепер нічого не бачите.
第三点就是 我们会去 优化一些环境类的问题。
Тобто ви можете тільки давати тімейтам інфу, цілитися, ви не зможете в прицілі, коротше, стріляти, не побачите нічого в прицілі.
举 个例子，就 是我们会去 解决队友伤害。对，队友在用投掷物的时候呢，我们将会限制它的致死性，同时让恶意伤害队友的玩家呢受到更严厉的处罚。
Далі про гранати.
包括我们现在其实也在讨论，抢包呀，包括一系列的环境 问题的处理。
Знизиться смертельність метальної зброї. Тобто Будуть менше демеджу наносити.
第 四点呢，就是我们会做 一些便利性的调整，比如说我们的背包操作，对，我们会让玩家在这个背包转移物品的时候进行自动的旋转呀，
Це дуже добре. Також так, тут про зручності, але я там трошки пропустив. На рахунок гранат, летальність гранат зменшиться, і плюс він що, як вам сказати, що вони будуть карати сильніше тімейтів, які вас підривають і обкрадають вас, тобто буде покарання серйознішим. Ну, не знаю, бафи на більший проміжок часу, не знаю, він не поточнює, але сказав, що покарання за те, що ви там своїх підриваєте, буде серйознішим. Також тут йдеться про
包括自动进这个保险箱呀等等。
рюкзак. Вони оптимізують роботу рюкзака.
对，因为背包操作其实是我们可能使用 频率最高的一 个操作，对，我们希 望这个过程 是 更便 捷的。
Тепер вони автоматично будуть повертатися, вам не треба буде нажимати, я не пам'ятаю, R чи F, щоб повертати предмет.
那第三个 大的主题是关于局外的。
Він буде автоматично повертатися.
对，那这里我想聊的主要是关于外显呀、付费啊等等这个系统服务的。那第一点呢，就是我们将会提升玩家在那个使用枪械皮肤的体验。
Так, третя тема зовнішнього, що тут воно?
现有的这个皮肤 是配件化的，玩家只能拥有那个当前的配件的皮肤，那对应的皮肤才会生效。
Платні системи, тобто скіни.
所以我们计划
На рахунок скінів, я так розумію, він каже декілька щось частин скіна. Щось це не дуже мені зрозуміло. Я так розумію, що зараз велика <laughs> проблема в тому, що от я кілька скінів, але для того, щоб їх встановити, треба заходити от в окремі вікна, починати збірку, типу, це, ну, типу, доволі залупно це зараз працює. Я так розумію, що вони оптимізують, можливо, додадуть кнопку, яка буде, типу, додавати на цей скін модулі з зовнішнім виглядом одразу, або щось таке. Коротше, про скіни, про оптимізацію того, як їх можна буде одягнути, я так розумію, він говорить.
再让所有装到这个对应枪械皮肤上的配件，其实都会可以应用到这个皮肤的一个效果，这样大家就不用纠结有了枪皮之后的一个配件的更换了。
Це я так розумію. Так.
第二点也是我们比较惭愧的一点，就是我们也认为现在的付费太琐碎了，所以我们后续的一个重点也是会让大家有更好的端游的付费体验。
Хочуть. Не зрозумів трошки.
比如说我们会合并会员呀、安全 箱呀，包括钥匙链呀等等。
Пропустимо про скіни. Предмети в грі занадто дешеві.
那当然，以上的这个优 化 都是不影响现在已经付费玩家的收益的。
Кращий заробіток в грі хочуть забезпечити.
那同时，我们也希望以上的这些改动都是加量不加价的。第三点呢，就是我们在 S1 上线了一部分的近战武器和枪皮。
Угу.
我们也看到很多玩家其实他不习惯这个抽奖的形式，他希望有直购的选项。
Угу. Намагаються, коротше, оптимізувати вони в плані цін. Плюс зробити так, щоб для гравців, які купують, типу, ящики Щоб у них було, типу, я не дуже зрозумів, типу, більше переваги, не знаю, можливо, вони зроблять, ну, вони і так зробили, що ключницю можна придбати, можливо, вони зроблять, що можна буде купувати ці ящики, типу, ці труси собі за внутрішню валюту зроблену в грі. Оце не знаю, можливо, він про це говорить.
对，然后这一点我们也看到了，我们会努力在我们的下个版本给大家提供直购的选项。那今天视频的最后呢，我也想去具体和大家聊一聊我们一些比较热点的问题。
Так, про пряму покупку, я так розумію, що це про пряму покупку,
那这个问题其实
про пряму покупку, типу, що у них зараз як оці лоти, як рулетка, коротше, продаються скіни. Як рулетка продаються скіни, тобто ви маєте ту купив, воно вам щось випало фігня, стікер, наклейка, кусок якогось скіна, і тільки тоді там щось вже нормальне, останнім лотом найдорожчим. Я так розумію, про пряму покупку, тобто якщо от є скін, ви просто берете один раз за нього платите, і у вас є цей скін. Типу, а не треба буде крутити казік. Я так розумію, він про це говорить.
是这样，就是我们收到了一些可能关于6.1弹呀，包括一些高级子弹过强的反馈。我们今天还在聊这个问题，因为我们第一其实是为了平衡各个子弹的一个平衡性，所以大家可以看到我们针对6.1弹或者一些大口径子弹的这个削弱是更明显的。那第二点呢，可能是大家一些体验上或者体感上没那么好 的一点。
На рахунок патронів розказує.
当然，我们为的其实就是拉长这个博弈回合数，让玩家在排点、过点以及在移动的过程中呢，玩家有更多的一个更自由的移动的空间，以及在交战过程中呢有更多的拉扯。
Про баланс куль. Знижають 61 патрони. 61 патрони поріжуть, я так розумію.
对，我们不希望其实玩家起了一些装备，可能在进入单局之后被一个远距离 的 人或者被一个 先手优势的人，其实两枪就秒掉了。
Переживають за те, що в соло режимі, я так розумію.
这个不是我们希望太频繁看到的一件事情。
Ага, чекайте. Ну да, будуть переваги. Коротше, вони переживають за те, що будуть переваги у тих, хто грає з фалом, і він з великої відстані може уїбати там два патрони.
一些 成
І гра закінчиться для соло-гравця. Тобто вони нам, ну, типу, думають, як збалансувати це для соло-режиму, щоб вас, ну, типу, за одну кулю не ваншотили, не знаю, можливо, будуть просто різати патрони, можливо, буде, типу, інша система входження по вас демеджу, не знаю, поки не зрозуміло.
就类的荣誉系统的相关的一个展示是在我们的计划内的，这个大家应该很快就能看到。
这个我们也在考虑，但辅农带一些高价值的装备进去是去发福利的，对，因为我们能看到辅农带，你带的装备越贵，最后的这个平均的这个收益期望是越低的。我觉得随机地图内的体验是
Так, перепрошую вас.
我们非常 重要的一个课 题。
Так, про спавни ще трошки.
对，但关于出生点，是因为我们现在很多地图比较小，所 以
Коротше, на рахунок спавнів вони вважають, що рандом це окей, того що щоб розвивалися в грі. Я так розумію, була думка про те, щоб зробити спавни, вибрати, куди тобі спавнитись на карті. Але вони вважають, що краще, коли спавн рандомний, щоб ти, типу, розвивався в грі, міг оцінювати обстановку і будувати свою гру не безпосередньо при завантаженні в матч. Тобто завантажився, відкрив карту, побачив, де ти, знаєш цю місцевість, або вивчаєш її поступово і вивчаєш те, як від неї можна відіграти найбільш ефективно.
它出生点的这个方差我们没有办法做得很大，对。然后后续的地图的扩建，包括我们现在在做的新地，都是按照可能更大的出生点的可能性这个方案在做的。然后第二点就是在 单局内的动态，我们这个版本做了那个天气系统嘛，以后会有越来越多这种局内动态的事件，去影响玩家的一些局内的体验和节奏。
Нові спавни хочуть додати. Більше подій оцінять.
最后呢，虽然我个人是做过挺多产品的，但是暗区无限是我做过的第一款端游产品，也是我 们团队大多数人做的第一款端游产品。
От, ну, в принципі, все.
所以在这个过程，我们会不断的 去倾听玩家的意见，也怎么说，怀着敬畏的心去成长吧。
Вони там нахвалюють гру.
也 欢 迎大家 多
Коротше, це вже кінець, нічого він тут цікавого не скаже. Далі, дивіться, він говорить про те, що в кінці там, що вони дуже прислуховуються до думки гравців, тому що для багатьох з розробників їхніх Arena Breakout — це перший їхній проект, тому їм дуже важливо думка спільноти ком'юніті. Тому я вам раджу особисто від себе проходити оці опитування, які вони надсилають в ігрову почту, от, щоб давати їм максимальний фідбек, розуміння тих чи інших речей, які там вас цікавлять. Також закликаю, можливо, хто там вміє транслейтом користуватися або просто знає англійську. Я вас закликаю підписатися на офіційний їхній канал, залишати під відео під їхніми відео англомовні коментарі з вашими оціночними судженнями, якимись припущеннями, якимись ідеями. Можливо, я певен, що для них це дійсно важливо і має значення. От, то, що вони самі про це, в принципі, постійно говорять, постійно проводять якісь опитування на гравців і так далі. Що ж, у підсумку, дивіться, нові карти, нові режими, соло режим в бета-версії, чому я дуже радий, навіть бета-версії я дуже радий. Нерф патронів, нерф тепловізора. Якщо хтось не зрозумів, ще раз повторюю, ви одягли тепловізор, ви бачите картину, бачите противника. Якщо ви починаєте цілитися, ви нічого в приціл не бачите. Я не знаю, чи стосується це оптики, тут був приклад на оптиці саме. От, але в оптику нічого не видно, коротше. Не знаю, можливо, в будь-який приціл нічого не буде видно. От, такий нерф, коротше. Ви тільки зможете, по ідеї, давати вашим хлопцям інфу, вашим тіммейтам. А якщо ви знімаєте теплак, тоді ви можете, ну, типу, тоді ви вже цілитеся як звичайний гравець в приціл. От такі справи. Так, що ще забув? По скінам це теж мене радує, що можна буде просто, якщо я правильно розумію, просто купити цей скін, а не крутити рулетку. Доволі непогана, <laughs> так би мовити, не знаю. Це круто, бо ти розраховуєш отримати щось і платиш величезні гроші, а тут ти зразу бачиш ціну і просто вирішуєш для себе, купувати чи це, чи ні. От, нові режими, навчальні, такі, тренувальні, ну, от, типу дезматча. І, звісно, той режим, що без втрати луту, тобто ми зможемо, друзі, фармити. Я думаю, не знаю, якісь, можливо, будуть обмеження для цього, бо це можна фармити безкінечні гроші просто. Ти заходиш в рейд і виносиш з нього лут, при цьому нічого не втрачаючи. Тобто у нас тепер або всі в грі будуть багаті, або це треба буде якось балансити. Добре, я і так вже затягнув це відео. Тут самого відео 9 хвилин, просто я ще балакаю з вами. От, свої оціночні судження пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, подобається вам, не подобається. Також по датах нічого я не бачу, не знаю. Можливо, якщо я щось з'ясую, я допишу в коментарі під цим відео по датах цього оновлення. От. Але з тих кадрів, які ми бачили, тобто все ще на азіатському не переведено. От. Не знаю, наскільки це скоро буде. Не так давно був попередній патч. Не знаю, тобто китайці дуже швидко працюють.
Отже, добре, не будемо затягувати. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, буду дуже вдячний. Також підписуйтесь на канал, якщо вас цікавлять новини по арені Breakout українською мовою. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Побачимось.